Вітаю! Кушнір Роман, Миколаївська гімназія номер сорок три, Галина Клюк, "Немає України без калини". Немає України без калини, як і нема без пісні солов'я. А ми, народ, зернина від зернини, в біді й щасті ми одна сім'я. Немає України без тополі, як нема без сонця сяйва дня. Ти без коріння перекоти поле, а корінь там, де вся твоя рідня. Без руїнників немає України, як без любові і життя нема. Душа без України, мов руїна, пуста і мертва, холодна, німа. Немає України без вербиці, без сивого Славутича Дніпра. Нап'юся живодайної водиці, в ній зачерпну любові і добра. Микола Вінграновський "Слово". Вночі серед ночі хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися і дихать. І я відчув, так диха лихо, так ходить лихо, час прийшов. Прийшов і став, і вже нікуди не заховатись, не втікти, не загубитись поміж люди, не замінити серце в грудях, нікого в світі, час і ти. Прийшов і став, і я побачив у його погляді сухім, ніхто не любить і не плаче, і не біжить ніхто і не скаче, у ньому однаково усім. Усім однаково, і сущим, і тим, що будуть, що були. Однаково морям і пущам, словам безсмертним і вмирущим, нікому слави чи хули. Та я сказав, що хочеш, часе, усе віддам тобі покрай, і молодість, і юності чашу, життя сьогоднішнє і вчорашнє, лиш слова мого не чіпай. Не зачіпай його малого, не бий його і не пали, бо перед ним іще дорога, бо перед ним багато і много, і ми із ним ще не жили.